Усім привіт, слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, як отримати відшкодування за покупку генератора. Подана тут інформація актуальна станом на 30 листопада 2022 року, адже кожного дня відбуваються зміни щодо компенсацій і у різних містах та регіонах України запускаються нові програми відшкодування за генератори, які відрізняються одне від одного. Станом на зараз у Львові запустили програму, згідно якої бізнес зможе отримати допомогу від міста у розмірі до 80 тисяч гривень на закупівлю електрогенераторів для своєї роботи. Компенсацію можуть отримати підприємці, які здійснюють діяльність у закладах ресторанного господарства та закладах роздрібної торгівлі продуктами харчування, окрім алкоголю та тютюну. Тобто станом на зараз не усі види бізнесу у Львові можуть розраховувати на таку компенсацію. Компенсація – це ваучер, який передбачає відшкодування половини вартості товару, але щоб сума не перебільшувала 80 тисяч гривень. Процедура отримання компенсації наступна. Для отримання ваучера заявники мають подати через Центр надання адміністративних послуг Львова або сервіс електронних звернень на розгляд експертної комісії пакет документів, який містить заяву на отримання ваучера з енергозабезпечення на часткову компенсацію вартості закупівлі електрогенератора. Цю заяву вам мали б надати у ЦНАПі. Копії платіжних документів, які підтверджують факт отримання електрогенератора та здійснення оплати за даний товар. Копії документів із зазначенням технічних характеристик та серійного номера або інше заводське маркування даного електрогенератора. Копію витягу з Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб-підприємців та фотофіксацію електрогенератора. Подавати заяви можна вже від 30 листопада. За додатковою консультацією щодо програми підприємці можуть звернутися до Центру підтримки підприємництва за номером телефону, який ви бачите на екрані. Відшкодування поширюється на генератори, які були закуплені після 24 лютого 2022 року включно і мають номінальну потужність від 3 кВт включно. Якщо бізнесменам підтвердили компенсацію, то вони повинні обов'язково впускати відвідувачів для змоги підзарядитись. Подібна програма діє у Львові і для ОСББ. Програма передбачає компенсацію на відшкодування вартості закупівлі електрогенераторів у багатоквартирних будинках трьох та більше поверхів. Сума відшкодування не може перевищувати 50% вартості генератора, але не більше 30 тисяч гривень. І генератор також повинен мати номінальну потужність від 3 кВт включно. Щоб стати учасником цієї програми, мешканці спільно з балансоутримувачем будинку, а це може бути ОСББ, управляюча компанія, виконавці житлових послуг будинків, а також ЖБК, спочатку мають оплатити купівлю електрогенератора через банк. Далі для отримання компенсації подають через ЦНАП або сервіс електронних звернень на розгляд комісії пакет документів, який повинен містити заяву встановленого зразка на часткову компенсацію вартості закупівлі генератора, копії платіжних документів, які підтверджують факт отримання генератора та здійснення оплати за даний товар, копії документів із зазначенням технічних характеристик та серійного номера генератора або інше заводське маркування, копію витягу з єдиного державного реєстру юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, яке забезпечує утримання будинку, документ, який підтверджує повноваження юридичної особи на управління спільним майном, копія або договір чи витяг з протоколу буде достатньо. Тоді створена для цього комісія розглядає звернення, формує та затверджує перелік учасників, які відповідають вимогам програми, та скеровує протокол головним розпорядникам коштів районним адміністраціям. Районна адміністрація готує зведений перелік усіх учасників програми та готує проект розпорядження про розподіл часткової компенсації на придбання електрогенераторів. Передбачається, що процедура розгляду заяви і прийняття рішення триватиме до 10 днів. Аналогічні програми для ОСББ діють і у Сумах, Чернівцях, Тернополі та Києві з деякими змінами. Наприклад, суми відшкодувань у цих містах можуть відрізнятись, а також можуть бути вимоги по квитанціях щодо купівлі, де платником повинна виступати юридична особа, яка звертається за компенсацією. Тому, щоб знати усі деталі відшкодування у вашому населеному пункті, вам слід ознайомитись із програмою вашого міста. Кожного дня все нові міста заявляють про старт аналогічних програм, тому, думаю, незабаром в усіх обласних центрах буде змога отримати такі відшкодування, принаймні для багатоквартирних будинків. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!